Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Закінчення Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього, і ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті, доки не будете зодягнуті у силу з висоти. Вивівши їх за місто до Витанії, він, піднявши свої руки, поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав возноситися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, благословлячи Бога. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Серед найбільш репрезентативних для візантійського, тобто східного мистецтва ікон, представлених на виставці Візантії, котра була організована в 2008 та на початку 2009 року в Королівській академії образотворчих мистецтв у Лондоні, була ікона «Драбина до неба». Вона походить із знаменитого монастиря Святої Катерини на Синаї і датується XII століттям. Без сумніву, на створення ікони надихнув трактат святого Іоанна Клімака під такою ж назвою. Ікона чудово ілюструє динаміку духовного життя, будучи метафорою шляху християнина, що підносить його до Бога. Ченці прямують до раю по 30 сходинках драбини, що з'єднує небо і землю. Ці 30 сходинок увінчані трьома божественними чеснотами – вірою, надією і любов'ю. Вони доступні не тільки для героїв віри, але й для кожного християнина, який веде праведне життя.
У сьогоднішнє свято ми приходимо до Ісуса, який вказує нам, хто ми є і куди ми йдемо. Він сам допомагає нам визнати нашу ідентичність, вказує напрямок нашого життя, коли з радістю входить до неба. Він іде додому Отця, де є багато осель. Він іде, щоб приготувати нам місце. Однак Ісус не залишає нас сиротами, Він дає нам обіцянку Святого Духа, Духа істини, Духа Утішителя, який буде зміцнювати нас, просвічувати, допомагати краще і повніше зрозуміти таємницю Христа. З Вознесінням Христа починається час Святого Духа, час Церкви, яка допомагає нам відкривати нашу християнську ідентичність, наше остаточне покликання. Кожен християнин, який йде шляхом життя, силою віри і силою таїнств, прагне пізнати Бога і піднятися до воріт, до брам неба. На цьому шляху він постійно наражається на небезпеки, мусить вести духовну боротьбу з спокусами, які відволікають його від основної мети земного життя, тобто спасіння. Однак не всі виходять з цієї боротьби переможцями. Тому необхідне постійне перебування в єдності з Ісусом, який є в лапках драбиною до неба, в тому ж значенні, в якому Він є дорогою до неба, істиною і життям. Ця дорога веде вгору, де Ісус сидить праворуч Отця. Христос веде віруючого від найнижчих меж його тілесності і тимчасовості <clears throat> поступово до перетворення, аж до того моменту, коли ми побачимо його таким, яким Він є, і будемо подібними до Нього. Прикладом райської драбини на землі є церква, містичне тіло Христа. Живучи в другому столітті після Христа, святий Іриней описував церкву як драбину, що дозволяє кожному віруючому піднятися до Бога. Ця драбина визначає шлях спасіння в індивідуальному вимірі, у відносинах християнин-Бог, а також в вимірі церковному, еклезіальному. Це церква, що є паломницею. Отже, на райській драбині знаходиться вся церква, яка прагне до свого сповнення, до повноти життя в Бозі. Ця церква постійно нагадує нам, що ми маємо відкривати небо в своєму серці. Часто це неважливо, бо його затуляє хмара тимчасовості, хмара людських вад, пороків, недосконалості, а іноді й гріха. Нехай Христос, який присутній на вівтарі як таїнство любові, допоможе нам відкрити справжнє щастя у вірному слідуванні за Ним на шляху здійснення нашого життєвого покликання.
Найважливішим заповітом, залишеним Ісусом, який вознісся на небо, було проповідувати Євангеліє всьому світу. Цей наказ одночасно повідомляє нам, що смерть, а потім воскресіння як результат спасіння стосується не тільки нас, які повірили і прийняли Його вчення, але й тих, хто, не зважаючи на те, що не знає принципів віри, є призначений до віри, виправдання, спасіння. Він навчає нас, щоб ми інформували тих, хто ще не чув про нього, євангелізували їх і вели до спільної слави. Слова, передані нам через діяння апостолів: «Не ваша справа знати часи і моменти, які Отець встановив своєю владою, але коли Святий Дух зійде на вас, ви отримаєте Його силу і будете моїми свідками в Єрусалимі і в усій Юдеї, і в Самарії, і аж до кінців землі». Ці слова були адресовані учням Ісуса, але опосередковано вони адресовані і нам, бо, прийнявши хрещення, ми стали Його учнями, на яких лежить обов'язок проповідувати правду. Як гідно виконати цей обов'язок? Це наша найбільша проблема, з якою ми будемо боротися до кінця нашого земного життя. Але для нас є надія, бо нами керує любов і добро. Святий Павло точно визначає наші завдання. Нехай дасть вам світлі очі серця, щоб ви знали, що є надія вашого покликання, що є багатством слави Його спадщини серед святих, і що є велич сили Його могутності щодо нас, віруючих, на основі дії Його могутності і слави. Сам Христос звертається до нас з наступними важливими словами. Ви є свідками цього. Що означає, що ми маємо свідчити перед іншими всю правду про Христа, правду про Його життя, вчення, правду про віру. Ми маємо не тільки служити Словом, але й виконувати слова Христа, який сказав апостолам, що вони мають бути свідками прощення гріхів усім народам, тобто не тільки обраним, але всім. У контексті цього цитату з Євангелія від Луки ми повинні розуміти, що Вознесіння не означає розриву контактів і припинення Божої опіки над людьми, а навпаки, забезпечує нам опіку аж до кінця світу.